Вітаю, мене звати Євгеній, я керівник відділу маркетингу компанії Web-System Solutions. Ми розробляємо e-commerce рішення, інтернет-магазини на базі Shopify, OpenCart, а також e-commerce мобільні додатки. У нас багато маркетингових активностей і серед них, звичайно ж, участь у директоріях. І хотів би підтримати портал IT Рейтинг UA, який, на мою думку, є єдиним актуальним і беззаперечно працюючою директорією на українському ринку. Ми учасники IT рейтингу дуже давно і активно розвиваємо свій профіль, ділимося експертизою, нашими кейсами. І саме такий тандем роботи з директорією IT рейтингу дозволяє нам отримувати якісні та теплі ліди. IT рейтинг чудово ранжується по запитам нашої цільової аудиторії. Вони нас легко знаходять у відповідних категоріях: в студії, розробники мобільних додатків, розробники інтернет-магазинів на базі Shopify, OpenCart. І вже ці теплі ліди до нас безпосередньо звертаються з каталогу для подальшої співпраці. Ми стабільно отримуємо 5-6 лідів за кілька місяців з IT рейтингу і закриваємо як мінімум один контракт, що є чудовим показником, враховуючи наш середній чек та комплексний об'єм робіт, який ми виконуємо безпосередньо вже з клієнтами. Окремо хочу відзначити також технічну підтримку порталу IT Рейтинг. Вони завжди на зв'язку, завжди можуть проконсультувати буквально за лічені хвилини. І ми, безумовно, будемо продовжувати працювати з IT рейтингом. Хочемо подякувати команді за такий продукт на ринку України. І будемо бачити усіх вас серед наших клієнтів. І пам'ятайте, що електронна комерція без кордонів разом з Web-Systems. Дякую.